Анна Трінчер – приклад того, як можна обрати не складні родові сценарії, які тебе можуть заблокувати, а навпаки обрати дорогу легкості, творчості та своєї реалізації. У її родових програмах ми чітко бачимо те, що вона могла піти в закритість, образ сірої мишки, в те, щоб залишатися в тіні. І це ті енергії, які дуже часто нас тягнуть назад. Але Аня в них не пішла, а навпаки пішла в їх розвиток і отримала з цього винагороду в популярності. Також у неї на головних позиціях є енергія імператриці, що дає їй жіночність, чуттєвість, дуже глибокий зв'язок з жінками, що допомагає їй створювати класні пісні, які відгукуються багатьом жінкам. Також у неї в талантах є код 8818, талант до психології, до езотерики, до акторської майстерності, написання текстів, якраз таки пісень і до такої глибини дуже сильної. Зараз вона дуже класно реалізовує цей талант через створення медитацій для жінок. Є дві своїх сильних сторони – жіночність та духовність, і вона зараз це об'єднує, і це може їй дати прямо просто дуже сильний вихлоп. Приклад Анни Трінчер показує, що в нас може бути багато родових сценаріїв, може бути те, що нас зупиняє, але якщо ми над цим працюємо, ми отримуємо від цього класний результат. І ти також так можеш, просто потрібно зрозуміти свій потенціал і як його розкрити. Як? Дивись під відео.